Робін Гуд чи аферист?
Так, друзі, з вами Дмитро Каланча.
Історія буковинського активіста Дмитра Каланчі обростає новими подробицями.
Знаходжуся зараз вам розповім, чому справа.
У соціальних мережах він називає себе журналістом, громадським діячем та ще й захисником чоловіків, які підлягають мобілізації.
В гостях у нашого воїна, захисника, який демобілізувався і зараз
Дмитро Каланча у 2013 році був засуджений до 6 років ув'язнення за шахрайство, вчинене за попередньою змовою осіб. Після відбування терміну у в'язниці влаштувався на роботу до Горбівської музичної школи.
вони провокують ДТП, що це вони мене налякати.
Виконуючи обов'язки директора, знову потрапив у поле зору правоохоронних органів.
Залякування, вони їхали мені на зустріч і перед моїм автомобілем.
Цього разу його судили за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним, користуючись службовим становищем. Нині ж, схоже, знову взявся за старе, та про все по порядку.
Це справа та, що була по угону.
У судовому реєстрі чимало справ, в яких Дмитро Каланча фігурує. Зокрема, за зазіхання на честь і гідність військових, керування автомобілем у нетверезому стані, несплата аліментів, нанесення тілесних ушкоджень та за поширення у соціальних мережах недостовірної інформації.
Видалили мені YouTube канали. У відео ви бачили, який автомобіль раз та який автомобіль у вас.
Окрім того, ще багато інших. А нині в цьому переліку додалась і справа про шахрайство, яку нещодавно відкрили правоохоронці. Це Пилип, який повірив у медійну репутацію
І все в такому дусі. Ну, тобто у нього...
Що ви не йдете воювати, ідіть воюйте, і вони
Дмитра та звернувся до нього по допомогу.
Познайомилися ми з Дмитром, коли мені треба було поїхати по своїх справах в Путильський район. Я є студентом польського вузу, і мені треба було для сесії отримати відмову перетині кордону, бо чоловіки призивного ж віку не можуть просто так перетинати. Ну, як студент у мене було право на відсрочку, але все ж в ТЦК я опинився.
Пилипу повідомили, що документи він зможе забрати згодом.
За те, що він там перевищував свої повноваження та на робочому. Сказали, що я можу забрати документи пізніше, але дружина дуже за це переживала, бо зараз беруть всіх, незрозуміло там, чи я зможу забрати свої документи.
Чоловік вийшов, забувши в військкоматі не тільки документи, а й ключі від машини.
Ну так. Разом з техпаспортом і листом,
Пізніше разом із коханою Пилип згадав, що у соцмережах натрапляв на відео
ну і плюс
взагалі вирішив обгадати дуже детально відповідь на моє.
місцевого активіста, який думали, що зможе їм допомогти.
ми бачили десь там в інтернеті блогера такого Дмитро Каланча, що він представляється журналістом, активістом, захисником, що він навіть вирішує там всі питання, зв'язані там з ТЦК, що б то не значило. Ну і, в принципі, це ну, так, стало зрозуміло, що це можливий варіант, бо це людина, яка має якусь медійну присутність, що він як медійна особистість.
У телефонній розмові Дмитро Каланча одразу назвав суму винагороди за свої послуги.
Я не знаю, наскільки це адекватна сума, але ми домовились про $2000. І оскільки інших варіантів не було, то він приїхав, ми заплатили йому одразу ці $2000 прямо в автомобілі.
Каланча обіцяв за ці гроші забрати автівку з території ТЦК та перегнати її на Франківщину. Для цього, окрім ще одного ключа від авто, який був у власників вдома, та документів на машину, необхідно було доручення.
Цю довіреність вже теж знав, але я не дуже в це довірив поліцію, тобто дружина подала заяву. Оскільки я не дуже розбираюся, які там довіреності бувають, ну, хоча б на той момент, то Він потім з дружиною оформив генеральну довіреність, але у франківського нотаріуса якогось. Але він оформив не тільки на себе її, але й ще на свою дружину, мотивуючи це тим, що він, якщо сам не забере, то вона забере. Кінець, скажімо, то це був такий, каже, що це має хтось розглядати.
Подальший розвиток подій молоде подружжя навіть не могло собі уявити. Перше, що Дмитро Каланча запитав у Пилипа, коли приїхав за його машиною, це що із цінних речей є у авто, пригадує хлопець.
Він завантажує, вирішив це довести до кінця і ну, повідомив його. Тобто цінного там, <laughs> як він сказав, нічого нема, бо все пограбували, нічого там нема. Колеса пробиті, блок управління вкрали працівники ТЦК, і машина повністю пуста, тобто нічого нема. Навіть книжку забрали, цю сервісну книжку від Фіата. Ну, це було дуже дивно.
Каланча повідомив, що автівку на евакуаторі забирає в село Дихтинець, а з Пилипом пізніше вирішить, що далі робити. Потому від Каланчі роздався телефонний дзвінок, пригадує хлопець.
Хоч по 10 разів. Слава Україні, слава Україні. Але потім ми з тобою так не домовлялися, я ж тобі питання на червонець вирішив. І я хотів зрозуміти, що він вирішив. Він же документи мені не повернув, тільки віддав телефон і почав розказувати, що я маю заплатити $300 поліцейському і $500 прокурору, мотивуючи це тим, що він не знає, які справи на мене вигадали працівники ТЦК. Розказують, що він такий праворукий, чому,
За декілька днів власники авто відкликають довіреність та намагаються знову зв'язатись з активістом.
що він розказує.
А ну послухай дуже уважно мене. Ти йдеш на так як ти є. Якщо тобі щось не нравиться, йди пиши заяву.
Він її купив, до нього оформили довіреність, він каже про приватну територію.
Пізніше Пилип знаходить будинок Дмитра, поруч із яким припарковане його авто.
Ось мій реєстратор висить, ось машина повністю ціла стоїть, колеса цілі, не пробиті. Як і зараз у нього поїхала поліція.
Пилип викликає поліцію. Через деякий час рішенням суду автівку забирають на арешт-майданчик у якості речового доказу.
Ось мій реєстратор висить, ось машина повністю ціла стоїть.
Дмитро Каланча записує відео, нібито у нього, як у журналіста, забрали машину під час чергового розслідування.
Вчора вночі в мене вилучили автомобіль. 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 Вчора вночі в мене вилучили автомобіль.
Він же документи мені не повернув, тільки віддав телефон і почав.
За деякий час за заявою Пилипа правоохоронці відкривають на Дмитра Каланчу чергову кримінальну справу за шахрайство. У псевдожурналіста провели обшуки та знайшли факти, які підтверджують його причетність до викрадення автомобіля та особистих речей, що були у ньому, а також які в подальшому можуть свідчити і про інші факти його незаконної діяльності. Зокрема, один із них уже помітив Пилип.
Це робиться так відкрито, типу, ну це конкретно зробити.
Вчора ще до засідання суду щодо обрання запобіжного заходу Дмитро Каланча почав збір на власну заставу у розмірі 400 тисяч гривень.
Тобто зараз
Пізніше суддя обмежився меншою сумою.
він казав, що треба йому 400, тобто він хотів 400 тисяч, а А в суд призначив йому 242.
Вже сьогодні у соцмережах написали, що псевдожурналіст зібрав майже 200 тисяч гривень застави. Якщо ж не внесе повної суми, вкотре відсидить у СІЗО до рішення суду. Пилип же закликає всіх, хто постраждав від так званої допомоги Дмитра Каланчі, звертатись до правоохоронців.
Там, чи я зможу забрати свої документи. Ну, почались, ну,
Питання залишається відкритим. Ким же ж насправді є Дмитро Каланча – буковинським Робін Гудом чи рецидивістом? Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.